Мене нічого не турбує, нічого не болить, тому в лікарню на планові обстеження не піду. Так в Україні багато хто говорить. Планові регулярні обстеження не надто популярні. Ну от коли ви востаннє були у стоматолога? Чи здавали розгорнутий аналіз крові, не маючи скарг? Зараз в усьому світі практикують щорічний чекап організму. Про нього і поговоримо. Чек-ап організму – це комплекс медичних оглядів і досліджень, що визначає стан здоров'я людини на поточний період. Таку перевірку людина проходить виключно за своїм бажанням, щоб дізнатись більше про своє здоров'я і своєчасно зреагувати у разі, якщо починається якесь небезпечне захворювання. Для кращого розуміння пропоную порівняти чекап з автомобільним техоглядом. Автовласники знають, що в залежності від віку та інших характеристик автівки її потрібно перевіряти з певною регулярністю, щоб уникнути поломки. Важливість таких оглядів очевидна. Техогляд дешевше, ніж ремонт. Те ж саме з людиною. Ну, наприклад, вилікувати карієс на початковій стадії, коли ще вас навіть не тривожать болі й дискомфорт, коли ви ще навіть не знаєте, що зуб уражено, значно дешевше, ніж довести ситуацію до критичної. Якщо на плановому чекапі стоматолог запломбував невелику дірку, то в приватній клініці вам це обійдеться в 700 гривень орієнтовно, бо при мінімальних втручаннях часто навіть анестезія не потрібна. А от знеболення, видалення нерва, пломбування великої ділянки або навіть реконструкція зуба обійдеться іноді навіть в 3000 гривень. Щоб до цього не доводити, техогляд зубів треба проводити двічі на рік. Але, на жаль, автомобілісти деколи більш прагматичні і турботливі до своїх авто, ніж ми до своїх організмів. Існують загальні та спеціалізовані чекапи. Загальні спрямовані на виявлення змін у стані здоров'я на ранніх етапах в цілому, без прив'язки до певних скарг чи органів. Спеціалізовані більш поглиблені. Вони спрямовані на виявлення змін в певному органі, системі організму або якщо у вас є певні ризики. Ну, наприклад, якщо у ваших родичів були випадки раку, діабету, захворювань серця, шлунково-кишкового тракту тощо. Повне медичне обстеження можна пройти як в приватній, так і в державній клініці. Так, в приватній буде дорожче. В державній це буде безкоштовно або майже безкоштовно за направленням сімейного лікаря, але може зайняти більшу кількість ваших сил і часу. Щорічний чекап варто пройти, якщо У вас є певні проблеми або скарги з боку органів або систем. Є генетична схильність до захворювань або хворіють родичі, цукровий діабет, онкологія. Ви працюєте або проживаєте на забрудненій території. Вам вже виповнилось 35 років і ви піклуєтесь про своє здоров'я. Ви плануєте завести дитину. З чого почати? Все починається з відвідування сімейного лікаря чи терапевта, який проведе бесіду з пацієнтом, збере і оформить документально анамнез, що допоможе визначитись у подальших діях. Якщо належить провести комплексне обстеження дитині, то необхідно одразу звертатись до педіатра. Кожному пацієнтові призначається загальний аналіз крові і сечі, а якщо є необхідність, то й калу. Загальний аналіз крові потрібно здати в першу чергу. Його результати допоможуть оцінити загальний стан здоров'я, імунітет, наявність запальних процесів в організмі. За допомогою аналізу сечі можна виявити бактерії, наявність солі або крові, виявити спори патогенних грибків, можна виявити інфекції та запалення сечового міхура, нирок і сечоводів. Аналіз калу – це дослідження, яке здійснюється з метою діагностики захворювань органів травлення. Визначається здатність перетравлення, ферментативна активність кишківника, шлунка, підшлункової залози. Можна виявити запальний процес кишківника, стан мікрофлори та наявність найпростіших цист, гельмінтів та їх яєць. Якщо ви здаєте аналіз в приватній лабораторії, розшифровку показників отримаєте разом з результатами. Якщо в державній, результати повинен буде пояснити сімейний лікар. Можуть призначити і біохімічний аналіз крові, розгорнутий. Крім загального стану здоров'я, імунітету та базових показників, біохімічний аналіз виявляє рівень гемоглобіну, цукру і холестерину в крові. Аналізуючи результати, можна виявити загальний стан серця і судин, підшлункової, печінки і нирок. Окрім загального обстеження, жінки повинні пройти і декілька специфічних, які здійснюються з урахуванням вікових особливостей. Це ультразвукове дослідження органів малого тазу, комп'ютерна томографія кісток для діагностування остеопорозу, мамографія допомагає виявити на ранній стадії рак молочної залози, ПАП-тест виявляє рак шийки матки на ранній стадії, специфічний аналіз крові, який визначить рівень гормонів. Чоловікам старше 40 років рекомендується щорічно відвідувати уролога, щоб попередити рак передміхурової залози. Повне обстеження тіла в клініці – це не забаганка і не модне явище, а необхідність. Дуже часто треба провести таку процедуру дітям. Вона допоможе виявити проблеми зі здоров'ям, навіть якщо ніяких характерних ознак немає. Ну, наприклад, багато дітей не справляється з навчанням. Батьки списуються на лінощі, а при обстеженні може бути виявлена нестача гормонів щитоподібної залози.
Такий стан легко і швидко коригується, що нормалізує і навчання дитини, і її поведінку. Або ж часті головні болі у дітей чи дорослих. Причин багато, можливо, проблема з серцем і судинами, зміни в артеріальному та внутрішньочерепному тиску – це одне лікування. Або проблеми з хребтом, вплив на судинно-нервову систему в разі захворювання на остеохондроз, наприклад. Тут уже лікування у іншого спеціаліста. Також в організмі може бути запальне або інфекційне захворювання, яке поки що себе тільки так проявляє, але вже потребує терапії. А може бути пухлина чи новоутворення, яке, звісно, треба діагностувати на самих ранніх стадіях для успішного лікування. Або іноді турбує біль під ключицею. Викликати дискомфорт може не лише травма, а й захворювання спини, захворювання кісток, суглобів, навіть хвороби шлунку або рак легень. Тобто один симптом часто може приховувати за собою багато варіантів хвороб, а чекап організму дозволить побачити причину, не досліджуючи кожен орган окремо навмання. Логічно, що це ще й значно дорожче. Тож бережіть себе і контролюйте стан здоров'я. До зустрічі!